Вітаю всіх на каналі Ella Bache. Сьогодні ми розглянемо 5 психологічних книг, які будуть корисними тим, хто має жагу до розвитку та самопізнання. Якщо ви шукаєте відповіді на особисті питання, які допоможуть зрозуміти себе, якщо бажаєте краще взаємодіяти з іншими та загалом насолоджуватись своїм життям, цей допис для вас. Тож зануримось у літературний оазис тонких думок та дієвих порад, що дійсно змінюють життя. Тіло веде лік. Бестселер New York Times від американського психіатра, дослідника та письменника Басела Ван дер Колка, який вже майже 50 років досліджує поняття психологічної травми та посттравматичного стресу. У книзі автор об'єднав свій досвід, дослідження та реальні історії пацієнтів, щоб пояснити, як травма змінює тіло і мозок, як вона позбавляє тих, хто з нею стикнувся, нормального життя, самоконтролю. Ван дер Колк пропонує дієві методи її лікування, включаючи інструменти нейробіології, а також різні засоби покращення ментального здоров'я, все, що дозволяє відновити нейропластику мозку. Ця книга допоможе зрозуміти, що психологічну травму можна подолати, і все це дає надію на нове життя. Почувайся добре. Нова терапія настрою. Літературний твір американського психіатра, психолога та письменника Девіда Бернса, включений до видання 50 великих книг з психології. У книзі автор пояснив, як наші думки впливають на емоції та як за допомогою когнітивно-поведінкової терапії впоратись із почуттям провини, занепокоєнням, низькою самооцінкою та іншими проявами депресії. У книзі ви знайдете методи діагностики власного настрою, способи підвищення самооцінки та подолання прокрастинації. Бернс також детально розглянув причини перфекціонізму, любовної залежності, постійної потреби у схваленні та запропонував методи розв'язання цих проблем. Книга допоможе розібратися у собі та перемогти негативні думки, а методики лікаря Девіда Бернса, суперфахівця з когнитивно-поведінкової терапії, не дадуть депресії жодних шансів. Людина в пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі. Легендарна робота австрійського психіатра, психолога, філософа та засновника логотерапії Віктора Франкла, який пройшов тяжкий шлях у нацистських концентраційних таборах Освенцим та Дахау в 1942-1945 роках. Людина в пошуках справжнього сенсу була перекладена на 24 мови та розійшлась тиражем у 10 мільйонів екземплярів. Ця книга оповідає про ув'язнення Франкла, опис років в концтаборах та про виведення ним нового психіатричного методу логотерапія. Детально аналізуючи свою поведінку та поведінку інших ув'язнених, Франкл знайшов рішення, які можуть врятувати людину у найжахливіші моменти, захистити психіку від божевілля та надати сенс жити далі.
Поради людини, яка зазнала нелюдських випробувань, допомогли мільйонам людей знайти себе та змінити своє життя на краще. Внутрішня дитина. Глибокий та цікавий літературний твір від психотерапевта та визнаного міжнародного експерта в області психічних розладів Чарльза Вітфілда. Внутрішня дитина – це частина особистості, яка є в кожної людини. Дуже часто вона травмується, особливо в тих, хто зростав в проблемних сім'ях, у таких, де було насилля, залежності, холодність, відсутність турботи та розуміння. У книзі доктор Вітфілд розповідає, як нашій внутрішній дитині завдають ран, і пропонує програму зцілення натомість. Автор крок за кроком веде читача крізь призму душевного болю до визнання своїх прихованих ран з минулого. Ця книга для тих, кого переслідують страхи, для тих, хто недоотримав турботи та підтримки в дитинстві, для тих, хто хоче перемогти привидів минулого і дозволити собі нарешті жити повноцінним життям. Особисті кордони. Керівництво зі спокійного життя без травм і комплексів. Ще один бестселер New York Times, авторкою якого є Недра Гловер Тавваб, ліцензована психотерапевтка і популярна експертка у галузі стосунків. Книга є незамінною для тих, хто хоче краще зрозуміти свої особисті кордони, навчитися безпечної взаємодії з токсичними людьми, вільно висловлювати власну думку та не боятися казати «ні». Надра Тавваб детально розглядає питання про те, що таке особисті кордони, які вони бувають та як функціонують. Її рекомендації, як встановлювати здорові кордони в професійному та особистому житті, допоможуть подолати комплекси, усвідомити власні сили, почуватись впевненіше, реалізовувати власний потенціал і просто бути щасливою людиною. Ми розглянули 5 відомих та дієвих книг про психотерапію. Звісно, вони не панацея і не дадуть вам відповіді на всі питання, але психологічна інформація, представлена у них, допоможе краще розуміти власні почуття та думки, навчить контролювати звички, приймати правильні рішення та бути більш мотивованими. Тож сподіваюся, що ці книги послугують вам провідниками до нових знань та ментального здоров'я. З вами була Альона Кушнір.